Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео зняте, вже змонтоване, напевно, вже ви, напевно, чайочок попиваєте, лайки ставите, коментарі. Дуже вам вдячний за те, що ви мене підтримуєте на моєму каналі. Багато лайків поставили, коментарі написали. Це дуже позитивно. Мені дуже сподобалось, дуже вам вдячний. Сьогодні буде відео зняте по сонячну станцію на 30 кВт за лютий місяць, 25 рік. Як вам сказати, так як скажу, в принципі, знаєте, було позитивний дуже місяць такий. Трохи сонця було, ну, нормально сонця було. Можна сказати, файно навіть було сонце. Не знаю, в яких там у вас областях було сонце так само, як в мене було, чи не було так само сонця, чи було у вас відключення, чи не було відключення. По поводу відключення, напишіть, будь ласка, мені коментар, якщо було відключення, ми так скоригуємося, подивимося, де краще виробка сонця була і де було відключення. Як сказати, на 30 кВт вона файно згенерувала. Ну, мені сподобалось, в принципі, мені сподобалось. Якщо вам теж сподобається, ставте, будь ласка, лайк, підписку і коментарі. Трошки сюди візьму камеру, щоб вам сонце не било. Що нового сказати по поводу генерації класно, по поводу виплат не дуже. Ну, як не дуже. Хмельницька область трохи, сказати, не сказати. Ну, просто саме останнє, напевно, буде по виплатах. Ну, так і трошки в областях вже пішли виплати, наприклад, да? Які там в областях пішли виплати? Я бачив, вроді, Житомирська, Київська, вроді, не пам'ятаю, Херсонська. О, Херсон, всім привіт. Там у вас, мабуть, теж генерація буде дуже крута, бо там у вас більше вже сонця, чим нас, типа, тут сонця на Хмельницькій області. Вінницька, вроді, область, там теж було сонце непогано. <clears throat> Ну і Хмельницька, зараз подивимося, скільки генерувала. Ну, вам цікаво, мені теж цікаво. Ходіть подивимося. Давайте ми трошки обновимо. Так. Зараз ще генерує. Скільки генерує? 10 кВт. Це у нас виходить без 25 вечора. Ми дивимося за місяць. За місяць, місяць, місяць. Так. Сюди лютий місяць 2819 кВт годин. Сказати погано? Ні, я не сказав би погано. Я вам зроблю скрін. Тут фотографію прикріплю до відео. І собі там зорієнтуєтесь плюс-мінус. А давайте, мені дуже цікаво, звісно. Так, як це правильно зробити? Ні, так, місяць, то 24-й, а як 25-й взяти? Ой, 24-й рік. Так само січень. Так, 24-й. І подивимося. Це другий місяць. Так?
От в тому році, 24-му, да, 24-му році, виходить лютий місяць, було генерація 1240. Сонця цього місяця дуже більше було. Дуже більше. Ну це круто. Це дуже круто, мені сподобалось. Дякую, звісно, що сонця було і не було відключення. А так було б дуже нам плачевно. Ну і дуже круто. Як я вам сказати, 2800? Круто. Зараз генерує 10 кВт. Це теж круто. Нормально. Типа, тьфу, все добре. Напишіть, будь ласка, скільки вас там згенерувало. Ну, мені б дуже цікаво було з вами там поспілкуватися на цю тему. Любі друзі, хотів би вас привітати сьогодні 7 березня, а завтра буде 8 березня. Мене трохи дивиться багато сторони жіночої. Я дуже вас вітаю з 8 березня. Побажаю і мира, і щастя, і блага і блага нам, можна сказати, на цьому світі. В принципі, ми коментарі пишемо так само, дзвонимо на гарячу лінію, питаємо, коли там будуть виплати, ми нічого не знаємо, чекаємо, коли нам скинуть. Чекаємо, звісно. Це дуже печально, але нічого ми з цим не поробимо. Якщо ви знаєте якісь там, в принципі, нюанси, куди там можна більше, типу, листом написати, пишіть, будь ласка, коментарі, будемо щось робити для цього. Більше кроки, бо якщо не будемо робити таку, знаєте, спілку маленької групи СЕС, ну, це буде нам печально. Вони нас трошки, звісно, видушать, бо великі займуть гарні СЕСи. По поводу хотів сказати, чи буде сонце в березні місяці. Да, зараз в березні буде місяці сонце, файне буде, класне. А чи буде на наступний тиждень, не знаю, бо дивився, типу, там вже приморозки чуть-чуть підуть, і буде сонце не таке, а чуть менше, і плюс дощі будуть. Ну, певно, буде березень трохи плачевний, ніж лютий місяць. Не знаю, як там буде у вас, у мене, напевно, буде так. Бо я дивлюся, типу, по своїй прогноз погодах, виходить щось таке.
По поводу
Погоди ми не знаємо, що буде завтра, але хто є з Хмельницької області, в принципі, чи з Рівненської області, ставимо лайк, підписку, може десь я буду тут в місцевості їхати, зайду до вас, подивлюся на вашу СЕС, так само, ну, будемо дружити, як сказати, дружити, спілкуватися. Бо мені цікаво, я навіть переїхав, там в мене знайомий є, теж тримає СЕС, тут недалеко. В нього, в принципі, сказати, теж на 30 кВт, ні, більше, ніж на 30 кВт, десь 36 кВт СЕС, але теж було побудовано в 19-му році. Десь, да, в 19-му році було побудовано, і в нього був стил зроблений в такому напрямку, в принципі, як в мене, але в одному столі все було 36 в одному кВт. В одному столі було 36 кВт.
Висота, дай Боже, дай Боже, висота дуже висока була. Це виходить в мене раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять виходить рядів в одному столі. Ну там, звісно, висота, дай Боже. Але по поводу, як він там чистить сніг зимою, ніяк. <laughs> Лежить, то лежить, стає, стає, і все, то в принципі так. А тут кожен раз я приходжу, якщо мені є час, я собі прийшов, трохи почистив і його і краща генерація. Воно швидше так вхоплює, знаєте, промінь сонця, і нагрівається панель, вона швидше сповзає той сніг. Оце в мене один друг має таку станцію, можна сказати, на 36 кВт така висота. Другий знайомий має таких рядів, напевно, 5 чи 6, але чуть-чуть менше, типу, по кількості панелі на одному столі. Потім ще один знайомий має теж сонячну станцію, має теж десь на 36 кВт плюс-мінус, але й має рухомий стіл. Наприклад, там, знаєте, дивіться, ну, типу, рухомий це виходить не то, що право-ліво повертається, а трохи пускається кут нахилу. Більший кут, значить, типу, зимою краще буде генерація, менший кут, буде літом більша генерація. І ще хто це в мене знайомий є? Славути. Теж поставив генерацію, ой, генерацію, теж поставив сонячну станцію. Також на одному столі, а дуже теж високо, тому що на нього дерева, кругом дерев дивляться. Він мусить поставити вище стола, бо дуже велике затінення падає. Томість, друзі, ставимо лайки, підписку, якщо комусь сподобається, дуже вдячний. Будемо на зв'язку. Всім удачі, пока.